З квітня у житомирських закладах охорони здоров'я запрацювала нова послуга – електронний рецепт. Відтепер пацієнтам, які безкоштовно отримували медичні препарати за програмою «Доступні ліки», виписуватимуть електронні рецепти замість паперових. А отримати його пацієнт може у лікаря, з яким підписав декларацію. Як працює нова програма та які переваги має, розповідає заступниця керівника комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Житомирської міської ради» Людмила Бондаренко.
Ми знали, що буде впроваджена така система, як виписка електронних рецептів з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І тому ми готувалися до цієї події і проходили навчання наші співробітники, і медсестри, і лікарі, а вчилися правильно виписувати рецепти. Заходить лікар на сторіночку пацієнта, який прийшов до неї на прийом, і виписує електронний рецепт з цієї сторіночки. Прив'язується до номера телефона пацієнта ця виписка, цей рецепт. І коли рецепт виписаний, лікар підписує електронним підписом цей рецепт, і тут же приходить смс-повідомлення на телефон пацієнта за цим же номером. І пацієнт може прийти з цим смс-повідомленням в аптеку ка пе «Фармація» «Фармавіта», які на сьогодні працюють в цій системі, і отримати препарат. Електронні рецепти ми виписуємо лише пацієнтам, які потребують лікування по урядовій програмі «Доступні ліки». На сьогодні в місті Житомирі виписано десять тисяч сто сорок сім рецептів, із них уже три тисячі шістсот сорок вісім рецептів отоварених.
Вона також додає, що нова програма дозволить пацієнтам дистанційно отримувати рецепти, а лікарям та працівникам аптек уникати помилок у назві чи дозуванні ліків.
В електронній програмі вже вказані і самі препарати, і дози цих препаратів. Неможливо помилитися, неможливо щось не так виписати за такою програмою. Другий момент переваги те, що якщо пацієнт знаходиться на довготривалому лікуванні, і він, його, ці препарати, які він приймає, цілком задовільняють і його, і лікаря, і йому треба просто виписати препарат, бо він в нього закінчується, він може на відстані виписати цей препарат пацієнту. Ми починаємо з доступних ліків, саме коло доступних ліків буде розширюватися. Далі вже будуть інші препарати виписуватися, але знову ж таки тим пацієнтам, у яких є декларація.
Пані Людмила, яка працює сімейною лікаркою у амбулаторії, розповідає, система зручна, але працівники закладу ще звикають до нових нововведень.
Ну, сейчас научились уже, то зручно уже, я думаю, будет.
Вот. Поначалу, конечно, вот этот, пару этих недель, то входили пока в курс дела всего этого. Э, Пока э, времени одинаково выходит, что на письменный рецепт, что мы писали рецепт, что так, потому что мы еще не, не имеем такой сноровки. Пока мало аптек подключились к этой программе. Есть аптеки, ну и они еще, знаете, не знают, куда, и- ну, ну мы то даем им, куда идти, и все, немножко черги, конечно, есть, что там скрывать. Но со временем это наладится.
Своїми думками на рахунок впровадження такої альтернативи паперовим бланкам ділиться один із пацієнтів, який щойно отримав свій перший електронний рецепт ліків.
Удобно, конечно, удобно, это лучше. Ну, без очереди там было, я зашел, все это, я показывал мне, это, эта таблетка, это, это мне нужно. Она нам- мне написала через электронную почту, показывали здесь аптеки номер, я там буду получать это лекарство.